Так, давайте розглянемо клінічний кейс. Перед вами комп'ютерна томографія пацієнта, який звернувся до мене зі скаргами на припухлість ясен в ділянці нижнього шостого зуба на нижній щелепі справа. Це зуб 4.6. Як бачимо на комп'ютерній томографії, зуб покритий коронкою. Це металокерамічна коронка, яка зафіксована на кульшовій вкладці. І давайте заміряємо запальний процес, який ви можете бачити округлої форми. Значить, він становить більше ніж 6 мм в діаметрі, це дуже багато. І, на жаль, зазвичай такі зуби не лікуються, а тільки видаляються, тому що, як ми бачимо, корінь і вкладка дуже велика, і зазвичай, якщо вкладку цю забирати, то тут ми можемо отримати перфорацію з поганим подальшим прогнозом. Тому майбутнє цього зуба, скоріш за всього, це видалення, постановка майбутньому імпланта і коронка.